Я не думаю, що люди будуть це слухати.
Та будуть слухати, і лайки будуть ставити, і коменти будуть писати.
Добре, люди, зацініть окопну поезію. Тут найкращі життя віддають. Тут боронять країну від катів. І в боях свої душі кладуть. Лиш найкращі у світі солдати. Тут немає великої сцени, лиш окоп, що розколює землю. Тут молитви, а не поеми. І це все не просто даремно. Тут у серці не камінь, вогонь, що палає крізь бурі і дим. Тут немає вже чистих долонь і досягнень, і прагнень вершин. Тут не зрадить тебе побратим, і сестра, що загоює рани, ти навіки пов'язаний з ними, бо ми люди, що звуться титани. Тут найкращі не кличуть весни, вони роблять, щоб квітла вона. Їм жахіття приходять у сни, та душа в них свята і жива. І нехай не здійсняться всі мрії, і не настане завтра для всіх, але житимуть вічні надії, і в домівках лунатиме сміх. Дякую усім, хто підтримує Сили Безпеки і Оборони України. Дякую усім побратимам і посестрам, які боронять нашу землю.